Усім доброго здоров'я! Оскільки у мене всі вулики з пінополістиролу, для мене було критично важливим, щоб бджоли не забудовували міжкорпусний простір. У 2015 році я вперше побачив рамки із пазами Хоміча і вирішив спробувати на своїй пасіці. З того часу я поступово перевів усю пасіку на такі рамки. Тепер хочу показати, які результати з цього я отримав. Відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Ось для прикладу знімаю дах з вулика. Видно, що плівку бджілки прибудували до плівки. Знімаю плівочку. Але тут можна побачити, що ці прибудови всі йдуть не зверху рамки, а збоку на бічній поверхні. Тепер подивіться. Рамочка повномедна, вже майже повністю запечатана. Усім відомо, що в такому випадку бджоли досить активно забудовують міжкорпусний простір. Знімаю верхній корпус. І видно, що тут теж чисті рамки, не забудовані. Також можна подивитися. Також рамочки повномедні. І звичайно, що бджоли могли забудувати тут весь міжкорпусний простір. Але цього не відбулося завдяки пазам Хоміча. Знімаю ще один корпус. Ну і тут теж видно, що рамочки абсолютно чисті, не забудовані.
Для мене це важливо з двох причин. По-перше, вулики з пінополістиролу, як я говорив, і відривати корпуси один від одного, коли вони повністю прибудовані, дуже важко. По-друге, це дуже економить час при роботі з рамками. Не потрібно щищати. Коли потрібно подивитися, зняв один корпус, потрібно його поставити назад, а там уже тече мед з цих забудов. Тут цього абсолютно не відбувається. Спокійно я працюю. Мені дуже подобається. Можна заглянути ще в один вулик. Звичайно, тут теж видно, що до плівки бджоли прибудували. Але якщо я знімаю плівку, то видно, що ці надбудови йдуть в основному із міжрамкового простору. Ось на даній рамочці видно, що забудували тут по пазах. Це тому, що навіть візуально я бачу, що ці пази я допустив брак, зробив мілкіші, і тоді бджолки можуть там у них будувати. Зніму вже повністю плівку. І зніму один корпус. Як бачите, уже цей корпус не прибудований. Є певні прибудови, які виходять з бічної поверхні рамки. Ну, зніму й тут ще один корпус. І знову ж таки видно, що рамки абсолютно чисті. Покажу. Дістану одну рамочку. Тут теж рамочка повномедна. Але нічого не забудовано. Ці пази дозволяють значно швидше працювати з корпусами. Не потрібно, знявши корпус, щищати всі ці нарости. Якщо потрібно зняти корпус, а потім поставити на місце, не душаться бджоли.
Одним словом, мені дуже подобається працювати з такими рамками і всім рекомендую також. Для того, щоб робити пази Хоміча на рамках, я зробив ось таке примітивне пристосування, яке складається з двох дощечок, які дещо підняті над столом. Між ними паз шириною 25 мм. Всередині паза вкручені саморізи, які служать опорою для верхньої планки рамки. Також спереду є саморіз і ззаду є саморіз високий, які служать для того, щоб фрезер зупинявся в цьому місці і в цьому місці. Як я це роблю? Поміщаю сюди планочку. До речі, з задній частині ось тут є місце, де я можу просто пальцем підняти цю планочку. Відрегульований фрезер на глибину і на ширину потрібну мені. І починаю робити пази. Потім планочку перевертаю і роблю наступний паз. Ну ось і все. За годину я роблю приблизно 70 штук таких планочок. Це при тому, що я досить повільно все роблю. Якщо хтось робить швидше, я думаю, можна за годину 100 штук таких виготовити планочок. Вважаю, що поки що винахід цих пазів дещо недооцінений пасічниками, адже використання рамок з такими пазами дуже економить час при роботі з бджолами. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.